Не тільки кам'янчани, хмельничани, Славути, зі всіх городів нам передають ці малюнки, кожен радує, ну, кожен малюнок, ну, зігріває душу, якось надає більше натхнення для боротьби, для того, щоб всі жили в злагоді і добрі.
Ну, я би хотів сказати, подякувати вам всім. Просто розкажу такий е, справжній такий реальний випадок. От, коли е, в наш батальйон перший раз привезли дитячі малюнки, от мені замполіт однієї роти на блокпосту, вони стоять, не буду говорити де. І каже, дивлюся, мої хлопці вже ну просто, ну, ну вже знаєте, ну, ну не, не, не желізні нерви, знаєте, це все відбувається. Каже, дивлюся, просто вже входять ці хлопці в депресію. І каже, привозять оці дитячі малюнки. Я, каже, одному даю, каже, дивись, подивись. Розвертаюся, кажу, а він стоїть і плаче. Роздав малюнки, каже, ми, ну вся рота просто в дійсності, каже, півночі хлопці просто ревіли, як оці, ну я не знаю, як хто, але в дійсності, наскільки це цінні подарунки, от я просто оцей випадок передав і просто хочу сказати, що це в дійсності настільки цінно і настільки для нас важливо, тому що без підтримки людської, без підтримки дитячої, без підтримки кожного з вас, ну ви розумієте, що там дуже важко. І дякуємо вам всім, і від тих хлопців, які зараз там стоять, і от ми зараз приїхали в відпустку, відпочиваємо. Дякуємо, це в дійсності дуже цінні подарунки. І від щирого серця дякуємо.
Крім того, до благодійних акцій долучилися учні і викладачі закладів художньої освіти, які двадцять четвертого серпня на площі Польський ринок проводили таку благодійну акцію, називалася вона «Мистецтво заради миру». Діти виготовляли різні вироби і продавали їх по фіксов-, по фіксованих цінах. І кожна гривня, кожна копійка, яка була виручена саме від ці-, на цій акції, вона теж була зібрана разом. І зараз ми перейдемо до іншої частини і теж розкажемо, як наші діти допомагають військовим. Окрім того, учасники народного хору «Смотрич», який діє при міському будинку культури, двадцять третього серпня на Лебединому озері провів теж таку патріотичну годину. Вони протягом години співали українські народні пісні, пісні українських подільських композиторів і теж зібрали певну суму на підтримку військовим. Об'єднавши ці дві суми, які зібрали хор «Смотрич» і учні дитячої художньої школи, дитячої школи мистецтв, Центру дитячої тво-, дитячої творчості та навчально-виховного комплексу номер дев'ять, зібравши ці кошти, ми звернулися до координаційного центру з допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям. І сьогодні у нас є представник цього центру, депутат міської ради Дмитро Георгійович Новіков. Я запрошую учасників, які брали участь саме в цій акції. Будь ласка, дівчата.
Ви знаєте, що двадцять четвертого йшов дощ, і ми так конкретно всі змокли там. І, напевно, символічно, що ми будемо передавати ось ці плащ-намети, які будуть захищати наших військових саме від дощу, тому що ми теж конкретно двадцять четвертого числа вимокли. Дмитро Георгійович, вам слово.
Э, Добрый день. Э, Возникла необходимость, нам, э, к нам обратились военные за помощью в приобретении плащ-палаток. И спасибо нашему департаменту культуры. Э, Я хотел сказать, в городе Мукачево в сто двадцать восьмой горно-пехотной бригаде находится двадцать четыре каменчанина из района, из города. Ну и таким макаром мы передадим прямо в течение часа им туда, и пусть они пользуются.
Дмитро Георгійович. А це в нас теж е, наші діти виготовляли такі символічні стрічечки і е, квіти, як обереги. Е, будь ласка, дівчата. Дмитру Георгійовичу вручайте.
Раскладывайся.
Ось так, дякуємо. І ще одна акція, вона була теж запланована на двадцять четверте серпня. На Польщі, на площі Польський ринок мало відбуватися патріотичне дефіле, яке готували дівчата з салону краси Арт-Студіо і модельного агентства «Модас». Вони були в таких стилізованих сукнях жовтого, блакитного кольорів, під націо-, під національних таких мотивах, дуже з гарними зачісками. І це все мало відбутися на площі, але, на жаль, пішов дощ, і вс-, і, і це все ми змушені були перенести е, у клуб «Сіті» двадцять четвертого серпня. Це відбулося. У нас є світлини звідти, є представниця Наталя, е, салон краси «Арт-Студіо». Будь ласка, просимо вас до слова.
Доброго дня. Е, Я представник не тільки салону краси, я представник школи моделей нашого міста. І, між іншим, наші красуні Кам'янець-Подільські також дуже були раді прийняти участь. І у нас була запланована благодійна акція. Ми мали відправляти листівки. Це мали бути наші красуні в віночках, е, з новою колекцією віночків жовто-блакитного кольору, з такими побажаннями нашим солдатам різними, там, щоб ви могли повернутися додому. Е, але в нас не вийшло, не вийшло зробити це так, як слід.
Тому що погода, дівчата збиралися з п'яти ранку, у нас о шостій ранку була дефіле репетиція біля ратуші, був дощ, і дівчата прийшли всі. Уявляєте, двадцять п'ять дівчат, вони знають, що ми, в чому вони приймають участь. І ми цілий день готувалися, і нам було просто шкода цих двадцять дівчат просто розпустити додому. Тим паче, що всі такі розстроєні, що хотіли от прийняти участь. Ми змушені були, єдине, де можна було прийняти участь, показати ось цей показ, це нічний клуб. Більше ми нічого такого не придумали, але щоб ви собі не думали, що там, так, звісно, люди зараз цю хвилину також розважаються, тому що життя йде, в кожного там день народження, ще якесь свято. Але коли на сцену вийшли два хлопці з прапорами, всі люди затихли. Всі стояли мовчки, двадцять хвилин у нас тривав показ, люди стоячи хлопали. Коли вийшли дівчата ось такими табличками, люди підходили і просто вони були шоковані, що це відбувається. Їм було, ну, в деякій мірі комусь було і соромно. До нас підходили хлопці, які я от все, я йду, я вже йду. Якщо от така дівчина до мене мені прийшла от таку картинку, ця дівчина, я раді неї все йду. Йду в армію. Так що м- у нас...
Ну, пішов чи ні?
Але
Ми дамо контакт, забирайте зразу з собою.
ми все ж таки зробимо цю акцію, ось ці листівки з професійними, бо це трошки аматорське фото, це має бути професійні. Наші фотографи також після цього вже, деякі, які навіть відмовились, вони вже хочуть з нами співпрацювати, і ми плануємо зробити саме професійні фотосесії. У нас буде республіка, також культурний захід, там також будуть наші дівчата, і будемо там проводити також цю акцію. Так що з вами наші красуні також. <laughs> Ми хочемо, щоб ці листівочки, в принципі, прикрасили, може, чиюсь палаточку також. Все, бажаю вам здоров'я, щастячка і щоб ви перемогли.
Я, якщо можна, скористуюсь нагодою, скажу, що паралельно і працюємо над допомогою переселенцям.
Радник міського голови.
Вчора вдалося нам вивезти з Амвросіївки наших співвітчизників, сім'я, батько яких в свій час допомагав і майданівцям нашим, якому, можна сказати так, винесли вже смертний вирок, і якби він там залишався з сім'єю, ну, незрозуміло, чим би це для нього закінчилося. Слава Богу, вони сьогодні вже знаходяться в Старій Ушиці в санаторії нашому. Двоє діток, дівчаток, один і вісім років і десять років дівчинка, дружина. От. І по можливості, просто хто має можливість допомогти або навіть підтримати, і чим завгодно, я можу просто сказати номер телефону батька сімейства нуль дев'яносто сім двісті сімдесят два п'ятдесят п'ять дев'яносто два. Ну, фактично сьогодні у них перша ніч була за останні тижні без вибухів, без Без стрілянини, те, що за декілька годин подорожі з ними до, до Старої Ушиці, важко чути те, що його Його звуть Олександр.
Як його звати?
Дай Боже, що вони повернуться через деякий час до себе додому, або на цей час потрібно буде допомогти із роботою. Він не відмовляється, що як бувають випадки, що допомагайте нам, тому що ми біженці. Він готовий працювати, він сам електрик. От, зараз будемо шукати із житлом і так далі. Тому, якщо є можливість допомогти хоча б інформаційно, будь ласка. Дякую.
Наразі хочу подякувати усім, хто долучився до благодійних акцій. Сьогодні ми зранку, збираючись і підводячи підсумки, обговорили таку думку, що якщо буде потрібно, то і наші діти, наші учні змогли би проводити такі акції іще. Але хочеться вірити і сподіватися, що таких акцій не треба буде проводити, що військові дії все-таки припиняться і на нашій Україні настане нарешті мир. Тому дякую вам за увагу.
Якщо можна, щоб хлопці представилися, хто вони, звідки вони, і декілька слів про те, де ви перебуваєте, як вам там, що б ви хотіли, якої допомоги насправді, можливо.
Будь ласка, допомогу.
Я вам е, буду перший, я Косінов Максим Олегович, е, сам кам'янчанин, е, знаходжуся зараз на кордоні, де саме ми вам, на жаль, сказати не можемо, самі розумієте. Е, Але, знаєте, в нас якби і спокійно, але я чувств, ну, є якась така думка, що, на жаль, це ненадовго, що там все спокійно. Але ми готові захищати Україну, готові захищати Кам'янець, ми за того і, і там знаходимося, а не знаходимося зараз вдома, що от думаємо, ну, будемо вдома захищати. Ми захищаємо всю Україну, ми не захищаємо тільки свій дім, ми захищаємо всіх.
Я Черпіта Анатолій, теж з Кам'янця. Знаходжусь там таким самим батальйоні.
Скільки часу?
Скільки вам? Скільки ви Юля?
З двадцятого мая.
Ви добровольці чи?
Ми мобілізовані. Так.
Ну, добровільно.
Добровільно мобілізовані.
Ще Василенко Павло Станіславович, старший сержант, кам'янчанин, служу в сьомому Хмельницькому батальйоні, медик, займаюся там, оберігаю здоров'я цих хлопців. Поки що, слава Богу, все вдається. Хочу подякувати і кам'янчанам, і взагалі людям, які Дуже відповідально ставляться до м, забезпечення нас медичними препаратами. Можу сказати, що всі наші блокпости, всі повністю забезпечені всім необхідним, маємо навіть запас. І можу сказати, що ми укомплектовані завдяки вам навіть краще, ніж от медичні заклади в Кам'янці-Подільську. Я знаю, про що я говорю. Так що дякуємо вам.
Я Жовняк Денис Сергеевич. Э, В Каменце живу более тридцати лет. Родился в Белоруссии. Здесь у меня семья, жена, которая сидит в зале, двое детей. Вот. Нахожусь уже более двух месяцев, э, около двух месяцев в зоне АТО. Пожалуй, все.
Якщо є якісь запитання? Наразі дякуємо, вам бажаємо здоров'я, успіхів і повертайтеся з перемогою.
Дякую.
Обов'язково.